Якщо згадувати ці всі роки війни, то найбільше запам'яталось це перші ракетні обстріли. Тоді відновлення мереж виконувалися як днем, так і ночі. Одна бригада міняла іншу, щоб якнайшвидше відновити нормальну схему мережі.
Ми почали відновлення з 2 квітня, виїжджали на пошкоджені ділянки і спільно починали працювати. Ще люди розбирали завали, ще були згорівша техніка, а приступали до роботи тими наявними матеріалами і тим ресурсом, який в нас був на той момент.
Разом з військовими ми заїхали в місто Ірпінь і були дуже вражені побаченим масштабом руйнувань. 3 квітня, як пам'ятаю зараз, вже в полі шукали місце пошкодження кабелю, щоб подати напругу на Бучанську лікарню. Ремонтували пошкоджені провода, трансформатори, виконували оперативне перемикання.
Коли ми приїхали на підстанцію, яка знаходилася в зоні бойових дій, і де не лишилося жодного цілого обладнання, вона була практично знищена. І ця картина, напевно, вразила мене найбільше.
Запам'яталась дуже сильно командна робота. Всі працювали як один злагоджений механізм, незважаючи на втому, і з думкою про те, що сьогодні щось відновили, щось включили, десь з'явилося світло.
Війна тим більше об'єднала таких майже до родинних стосунків.
Нам допомагали колеги з одеських електромереж, з дніпровських електромереж. Ми, в свою чергу, теж їздили в донецькі електромережі. Я такого в своєму житті не бачив. Обледеніло все. Будинки, дороги, дерева, опори, провода. Пошкодження були дуже критичні. На проводах були налипні льду, в діаметрі там більше 15 сантиметрів.
Самовідданість наших людей, коли працювали зранку до вечора, без вихідних, без перерв, з великим фізичним і моральним навантаженням, відновити в дуже короткі терміни – це просто подвиг, по суті.
Енергетика взагалі нелегка галузь. І я думаю, що це один із таких важких кроків, який ми, слава Богу, пережили. Надіюсь, він не повториться.
Коли світло повертається в людські оселі, то є відчуття гордості, Що твоя робота потрібна людям.
Ти бачиш результат своєї роботи, ти розумієш, наскільки людям це важливо, і розумієш, наскільки твоя професія важлива.
Незалежно від погодних умов, від пори доби, ми працюємо, щоб світло було і поверталося в ваші оселі.
Підтримка людей дуже важлива.
На робочих місцях, коли ви бачите, де працюють енергетики, підійдіть і скажіть їм дякую.
Перемога буде, енергетики працюють, все буде Україна.